Шлях нового пікапу Ford Ranger до салонів українських дилерів не був коротким. Власне, цю одисею ще остаточно не завершено. Саме тому журналісти першого автомобільного скористалися нагодою познайомитись із новим авто у Німеччині. Про наші перші враження від фордівського рейнджера далі у програмі. Те, що назва моделі Ranger поки не занадто знайома українським прихильникам бренду Ford, мало про що свідчить. Насправді, пікап з такою назвою з'явився у лінійці виробника ще у далекому 1982 році. І з тієї пори на виробничих лініях фордівських заводів у Міннесоті та Кентуккі були зібрані понад 7 мільйонів рейнджерів. Край цій історії не поклала навіть зупинка виробництва моделі у Америці наприкінці 2011 року. Відтоді випуск Ford Ranger налагодили у Таїланді, Аргентині та Південній Африці. А попит з традиційних регіонів Азії та Австралії поширився навіть на консервативну Європу. Врешті до переліку нових ринків нового рейнджера потрапила і Україна. Стилістика більшості американських пікапів має на диво романтичне підґрунтя. Їхні прості лінії та масивні загрозливі форми повинні нагадувати про часи підкорення небезпечних прерій та тяжку працю суворих піонерів. Однак попередникам наймолодшого з представників фордівського племені траків монументальної фірмової харизми бракувало. Ситуація кардинально змінилася восени 2010 року, коли на міжнародному автосалоні у австралійському Сіднеї компанія Ford Motor продемонструвала пікап Ford Ranger нової генерації Т6.
And today, the spotlight is rightly placed on revealing the all-new Ford Ranger.
Сьогодні ми презентуємо абсолютно новий Ford Ranger. Він стане чудовим прикладом трансформацій, які стануть у компанії найближчим часом відповідно до нового плану One Ford.
It really exemplifies our ongoing transformation under the One Ford plan. With the One Ford business model, we created a world-class global platform, a platform that represents our best and incorporates the very best in truck knowledge from a company that knows trucks.
Згідно цієї стратегії ми створили універсальну платформу, яка демонструє світові наші найкращі досягнення. Все, що знає про пікапи компанія, яка справді знає, що таке пікапи.
This is a global product that extends the Ford Ranger heritage of capability further than ever, and a product that proudly carries the Ford badge and more than lives up to our Built Ford Tough reputation.
Це буде дійсно глобальна модель, яка не просто увібрала весь спадок попередніх рейнджерів, а й розширила можливості більш аніж будь-коли. Цей автомобіль з честю нестиме синій овал Форда та якнайкраще відповідатиме репутації побудованого на совість.
Ladies and gentlemen, it's time to see the all-new Ford Ranger.
Пані та панове, надійшов час поглянути на новий Ford Ranger.
Розробкою нової глобальної платформи, носієм якої став Т6 Ford Ranger, опікувалися інженери з об'єднаного конструкторського бюро компанії, розташованого у Австралії. Про якусь ізоляцію проекту мови не було. Австралійці отримали не лише доступ до численних надбань колег з Америки та Європи, а й проїзний квиток на будь-які випробувальні полігони компанії. Однак шукати пригод деінде, ризикуючи засвітити прототип раніше за потрібне, розробники спочатку не стали. Адже безмежні буші центральної Австралії не просто дуже малонаселені. За винятком кількох магістралей вони ще й практично непроїзні, а для випробувань повноприводного пікапа це якраз те, що треба. Об'єднання зусиль практично усіх інженерних підрозділів компанії врешті дало очікуваний результат. Ford Ranger T6 виявився дійсно принципово новим автомобілем з новими рамою, підвіскою, трансмісією і новими двигунами. Ну і, звичайно, з новим дизайном екстер'єру, сучасним пасажирським відсіком та платформою, здатною вмістити понад 1100 кілограмів вантажу. Згодом, щоб не обмежувати програму випробувань кліматичними умовами австралійського бушу, компанія Ford побудувала партію прототипів та відправила їх у неймовірну подорож. Врешті тестові рейнджери побували у Таїланді, Дубаї, Швеції, Бразилії та Південній Африці. За короткий час їм довелося скуштувати швидкісних автобанів, замерзлих гірських перевалів та посушливої пампи. Подолавши загалом понад мільйон кілометрів, прототипи надали велетенський обсяг інформації для потужної лабораторії, яка мандрувала світом разом із ними. І довели, що новий рейнджер готовий залишити австралійський дім та розпочати нову світову кар'єру.
Хоч останнім часом Європа стала набагато привітнішою до пікапів, нашій знімальній групі у цьому відрядженні було непереливки. Однак на горіхи журналістам дісталося не від суворих митників чи служби аеропорту, а від негостинної німецької погоди. Тут же хочеш чи не хочеш, а зрадієш, що дебюту нового рейнджера передували тривалі випробування, у тому числі й сотні годин під тропічними зливами. До того ж, покинувши спроби підмочити знімальне обладнання, небесна канцелярія врешті припинила поливати нас дощем. І, вочевидь, намірилася підмочити репутацію новачку, адже ґрунтові доріжки, подорож якими нам обіцяли організатори, розкисли просто капітально. Однак зануренню в німецькі баюри передувала мандрівка у місце збору. Маєток, який відкрився нам серед мокрого лісу, навряд чи можна назвати фермою. Принаймні у нашому розумінні цього слова. Звичайним палацом він також не був. Замість кріпосних мурів на нас дивилися колоритні стіни шале з пофарбованими дерев'яними балками. А навколо розлігся не якийсь там парк, а справжній чорний ліс. Із височенними деревами, широкими галявинами та неляканими оленями. Словом, це був такий собі фільварок багатія, схильного до ностальгії за старими добрими часами. Про доволі практичну мету наших відвідин свідчили хіба що трактори, приховані у стодолі. Але ж усім відомо, чим кращий позашляховик, тим далі бігти за трактором. Звичайно, наш новий знайомий виявився саме тим глобальним траком, який символізує нову концепцію єдиного Форда. Найбільш помітною трансформацією, з якою прибув до Європи новий Ренджер, стало кермо з лівого, тобто правильного боку.
The 150 PS version is peak torque of 375 Newton meters, which is quite amazing for an engine of this size.
Перед вами новий Ford Ranger. Він дійсно розроблений, як то кажуть, на чистому аркуші. Автомобіль практично не має спільних вузлів з його попередником. Все розроблено спеціально для нової глобальної платформи.
From the 150 PS version onwards, the new Ranger delivers a towing capacity of 3.35 tons, which is really best-in-class value.
Нова рама, новий кузов, нова система повного приводу. Дизельні двигуни мають високий крутний момент, до того ж для них суттєво збільшено міжсервісний інтервал. Нова система 4х4 дає змогу легко вибрати потрібний водієві режим – задній привід чи повний.
The second base engine is the 3.2 liter 5-cylinder diesel engine with a power rating of 200 PS and a peak torque of 470 Newton meters.
Ми назвали цю функцію перемикання на льоту. Вона дуже важлива для нас, адже дає змогу наділити рейнджера комфортом та керованістю легковика у будь-яких умовах.
Both the 150 PS and 200
До того ж, це важливо для безпеки водія та пасажирів.
Навіть під час знайомства на швидкоруч в око впадає, що зовні новий Ренджер нарешті став подібним до власних американських братів.
У нього масивна решітка радіатора з трьома поперечинами, закриті сіткою ніздрі обабіч, фари специфічної форми. Хоча на тлі монументальної мордяки Форда F-150 новий Рейнджер виглядатиме як гімнаст поруч із бодібілдером. Адже його зовнішність сформована не прямими лініями та кутами, а плавними виганами та пластичним сполученням площин. До того ж, стійки вітрового скла Рейнджера мають набагато більший, ніж у родичів, кут нахилу. Тож загалом передня частина пікапа здається доволі стрімкою, майже як у легкового автомобіля.
So we started with the front silhouette.
Ми розпочали роботу з силуетом передка, нахилили всі лінії назад, зробили автомобіль більш рухливим візуально.
We started by leaning it back, making it a bit more accelerated, chamfering the front corners again, just giving us a better effect in the wing.
Більший нахил отримали й передні кути кузова. Однак тут справа не лише в стилістиці.
You'll notice some of the Ford truck cues, the three-bar grill intersecting into the outboard nostrils.
Така форма має набагато кращу аеродинаміку. Вам, напевно, відомо, що деякі з траків Форду мають гриль з трьома поперечними брусами.
As I walk to the side of the vehicle, probably the biggest change is the profile.
Схожу фамільну решітку ви бачите й тут. Розглядаючи профіль автомобіля, ми знову звертаємо увагу на найбільш значну зміну силуету.
We went for a much faster windscreen with the all-new Ranger, and really changed the side halo to really come up with a more modern side silhouette.
Ми вирішили відчутно нахилити вітрове скло, отримавши більш сучасний вигляд. Однак найважливішим, здається, було рішення підняти бокову лінію кузова.
Probably our biggest priority with the new and modern proportions was trying to raise the belt.
Це змінило його пропорції, дозволивши нам зробити металеві поверхні ширшими, а скляні звузити.
This gave us more modern proportions, more sheet metal with the side glass.
Завдяки цьому новий автомобіль має більш суворий захищений вигляд.
Не підкріпивши візуальну рухливість автомобіля реальними здібностями, фордівці зробили б ведмежу послугу не лише клієнтам, а й собі. Однак цього не сталося. Завдяки новому рульовому механізму пікап довжиною 5 метрів 35 сантиметрів та завширшки у 1,85 м демонструє непогану маневреність та чітку керованість. Від упора до упора кермо робить лише 3,5 оберти. Це один з кращих результатів у сегменті. Непогане враження залишили й двигуни. Замість колишнього турбодизеля, який попередньому рейнджеру доводилося ділити з маздівським пікапом BT-50, новий Ford отримав два мотори з лінійки Duratorq TDCi, які працюють на тяжкому паливі. Менший чотирициліндровий турбодизель об'ємом 2,2 має два варіанти форсування потужністю 125 та 150 кінських сил. У старшого мотора темперамент гарячіший. П'ятициліндровий турбодизель об'ємом 3,2 літра видає 200 коней, а більша частина тяги 470 ньютонів доступна у діапазоні нижчому за 2000 обертів. Витрати палива цілком прийнятні. П'ятициліндровий double cab з приводом на всі колеса спалюватиме близько 10 літрів дизеля на 100 кілометрів.
Звісно, додаткові навантаження збільшать апетити, тим паче, що спокуса примусити рейнджера працювати є, та ще й велика. Кліренс у 237 мм та можливість легко вмикати повний привод на швидкості до 120 км на годину провокують навіть не дуже запеклих прихильників офроуду. І хоч для екстремальних позашляхових розваг новий Ranger має завелику колісну базу 3 метри 22 сантиметри, поведінка автомобіля на нестабільному покритті залишається передбачуваною і добре контрольованою. Цим новий фордівський пікап завдячує в першу чергу незалежній конструкції та налаштуванням передньої підвіски. До того ж, новий привод рейнджера тепер співпрацює з кількома допоміжними системами, інтегрованими до функціоналу DSC. Принаймні не помітити допомоги функції Hill Launch Assist, яка допомагає тяжкому авто рушати у підйом без відкату назад, просто неможливо. Звертає на себе увагу і система Hill Descent Control, яка утримує постійну швидкість під час спуску крутим схилом. На перший погляд, швидкість такого автоматизованого спуску може здатися надмірно високою, однак її, виявилося, можна регулювати клавішами на кермі. До речі, саме кермо пікапа виглядає доволі сучасно і, так би мовити, по-легковому. Непогане враження полишають і матеріали інтер'єру. Пластики здебільшого жорсткі, однак вони приємні на дотик, а деталі непогано підігнані. Сидіння, які у найдорожчій версії Wildtrak обшивають комбінованою шкірою, стали більш зручними, особливо заднє, на якому пасажири більшості пікапів зазвичай потерпають від тисняви. Однак найбільших компліментів заслуговує шумо- та віброізоляція салону. Скориставшись тишею, ми дізналися про перші враження від нового рейнджера у визнаного експерта.
Я думаю, Ranger — это все-таки из тех пикапов, которые может обратить в свою веру тех, кто раньше пикапы обходил стороной. Впрочем, все равно не нужно забывать о том, что для городского жителя это не больше, чем недешевая стильная игрушка, хотя с его помощью вы будете выглядеть как настоящий мачо. Две моторных версии мы попробовали. Понятно, что 3,2, 200 сил, пятицилиндровый турбодизель — это сказка. При том, что автомобиль явно создан для эксплуатации по внедорожью, по нему это видно. И у него для этого все есть. Задний неразрезной мост, настоящий полный привод с подключаемым вручную передним мостом, листовые рессоры сзади, большие ходы подвески, все есть. Тем не менее, передаточные числа трансмиссии таковы, что он комфортнее себя чувствует все-таки на дороге. Чуть вы съезжаете на внедорожье, и этой коробки вам уже не хватает. А все потому, что здесь есть понижающая передача с очень большим передаточным числом. Вот там, пожалуйста, используются все 6 передач, но вместе с понижающим рядом. Еще мне очень нравится его настройка, как он отзывается на действия водителя. Руль, и особенно газ на внедорожье вы можете дозировать с миллиметровой точностью. Педаль сцепления очень чуткая, очень чуткие тормоза. В городе большинство пикапов чувствуют себя очень неуютно именно из-за того, что очень сложно ими управлять, сложно их впихивать, сложно маневрировать, сложно точно выбирать дистанцию для торможения, для разгона. Рейнджер все-таки создавался с расчетом на европейские улочки, они узкие, они даже уже, кстати говоря, чем в Украине.
Єдиним питанням, відповіді на яке ми поки що не отримали, виявилося питання ціни. З нею український імпортер автомобілів Ford планує визначитися якомога ближче до старту продажів. Однак у Німеччині найдешевший варіант Ranger з двигуном на 125 кінських сил, заднім приводом та механікою коштує близько 25 тисяч євро. А за найдорожчу 200-сильну версію Wildtrak з багатим обладунком, шкіряним салоном, повним приводом та шестиступеневим автоматом німецькі дилери правлять 41 тисячу. З огляду на пропозиції суперників, така ціна є цілком виправданою. Тож, сподіваємось, і в Україні вона теж буде привабливою.